Любов до України не залишала йому вибору. Микола Лазарович, відомий український історик, має за спиною більше 500 наукових праць та з десяток освітніх видань, учасник бойових дій на сході країни в часи АТО, а також доброволець, який 24 лютого долучився до лав Збройних сил України, щоб захищати батьківщину. Він презентував навчальний посібник про історію України, який заглиблює читачів у процеси, які пов'язані з формуванням нашої державності.
Не знаю, на щастя чи на горе, не було написано про Велику війну. Було, звичайно, про війну, АТО, ООС, які, бо нас інколи кажуть, що тільки тепер війна, але й тоді так само була та війна. Тому доповнив тим, що відбувається вже починаючи з 2022 року, власне, з тих найбільших наших проблем.
Історія державності та культури України складається з двох томів. В основі книги описані події російської агресії проти нашої держави. Підручник будуть вивчати студенти Західноукраїнського національного університету, а також інші освітні заклади України, які використовують посібники автора.
Принциповість надзвичайна, порядність величезна, патріотизм, знаєте, як кажуть, до глибини кісток, до крові, людяність, професійність. Здається, лише декілька іменників, а наскільки глибоко вони можуть презентувати людину, історика. Мені здається, нема такого студента, і мені здається, нема такого школяра, який би не знав книги за авторства Лазаровича.
Професор переконаний, що майбутнє України за свідомою молоддю, яка бореться за незалежність та допомагає наблизити перемогу. Саме про подвиги таких хлопців та дівчат автор написав у своєму підручнику.
Знаєте, того пошанівку сьогодні мають отримувати, власне, ті, хто зі зброєю. Ті, хто кожен день, кожну ніч, власне, на котрих чатує смерть, на котрих чатує поранення і тому подібне. Давайте молитися за тих воїнів, які воюють, які захищають нас, і завдяки яким ми обов'язково переможемо і, власне, відбудуємо свою рідну країну.